Доброго дня, шановні батьки! Привіт, хлопчики і дівчатка! На сьогоднішньому занятті ми з вами попрацюємо із ножицями. Але перед тим, як почати працювати з ножицями, ми повинні наші пальчики трошечки розім'яти і перевірити, чи настільки вони сильні, щоб втримати ножиці в руках. Для цього ми можемо зробити такі кілька вправ. Нам знадобляться китайські палички або пінцетик, ось такі помпончики. Якщо немає помпончиків, це можуть бути квасолинки або зернятка кави. І нам потрібно перекладати із захвачуємо паличками з одної посудинки в іншу перекладати. Можна також посортувати по кольорах. Також, якщо у вас є такий пальчиковий театр, можете пограти. І тут наші пальчики також гарно працюють, розвиваються. Адже сьогодні ми з вами робимо різні вправи на розвиток моторики руки. Адже саме розум дитини на кінчиках пальчиків. Говорять, що кінчики пальчиків – це другий мозок. Так, ось можна пограти. Далі можна запропонувати дитині погратися ось такими прищіпочками. Вони є різного кольору, а якщо немає різного кольору, можна взяти звичайні, навіть пофарбувати їх. І вчимо дитинку відкривати прищіпочку і не вчимо, вони вже це вміють робити, але попросимо їх ось так розмістити або на кришиці, або на одноразовій тарілочці. Це може бути і шматочок паперу. Тобто пальчики наші розвиваються. Далі можна дитині запропонувати, вони це дуже люблять робити, порвати шматочки, такі різні шматочки. Це можна використати і з користю, коли ви запропонуєте дитині кольоровий папір, і дитина нарве шматочків різного кольору, потім можна зробити рвану аплікацію. Ну що ж, пальчики наші вже, напевно, готові тримати ножнички в руках, але ми зараз перевіримо. Не кожна дитинка вміє тримати в руках. І досвід моєї роботи показує, адже я працювала із дітками шкільного віку і дошкільного віку. І тому уже у старшій, ой, вибачте, в середній групі у дітей відбувається перше знайомство з ножицями. Дуже складно їм це зробити, і тому дуже важливо, щоб батьки ці тренувальні вправи зробили з дітками вдома. Для цього нам потрібно пояснити дитині, що для роботи з ножицями ми використовуємо три пальчики – великий, вказівний і середній. Підібрати, звичайно, ножиці такі, щоб дитинці вони були якраз під руку. Не треба з цими різними тваринками кумедними. Краще хай будуть це звичайні, справжні ножиці. І пояснюємо дитині, оце дзьобик. Для цього я використовую ось такий прийомчик. Це дзьобик журавлика. Дзьобик закритий, але нам потрібно нагодувати журавлика. Щоб нагодувати журавлика, він має відкрити цей дзьобик. І тоді нам потрібно відкрити Дзьобик. Погодували журавлика. Ось, наприклад, другою ручкою можемо дати йому помпончика, погодували журавлика і закриваємо. І так поступово, щоб ви помітили, що дитина вже вміє відкривати і закривати, тому що це дуже важливо. Відразу проговорюєте з дітками правила роботи з ножницями і як не можна класти на край столу, бо можуть впасти, поранитися, ножиці завжди мають бути в закритому вигляді і так далі. Далі, коли ви помітили, що вже ваші пальчики готові, можна приступати вирізувати. Починати потрібно вирізувати із прямих ліній. Я зробила ось таке сонечко, намалювала промінчики і далі дитині пропонуємо ножицями по лініях рівненько різати. І слідкуйте за тим, щоб під час різання, під час різання рухалася, рухався аркуш паперу, а не рука з ножицями. Коли дитинка виріже, можна далі, коли у вас клей лежить під рукою, картоночка під рукою, можете зробити відразу аплікацію з дитинкою. Далі можна використовувати ось, ось я зробила, не обов'язково купувати і друкувати на принтері, можна намалювати, зробити. Я зробила з кольорового паперу ось такі міньйончики і кольорові доріжки їм провела. Цей міньйончик буде по рівненькій доріжці йти, цей по зигзаговій, цей ламана, а цей буде з поворотиками. Пря... От ми знизу від червоної точечки починаємо. Прямо, потім праворуч, вгору, ліворуч. І відразу ви помітили, ми кольори доріжки можемо з дітками проговорити, а також повторюємо назви ліній: пряма, крива, ламана і сторони праворуч, ліворуч. Аналогічна вправа, тільки вже ось тут я розмістила фруктики. Відразу вчимо діток, що це одна група, грушка, яблучко, сливочка. Можна порівняти, чим схожі між собою грушки, чим вони відрізняються. І тоді, щоб з'їсти грушку, нам потрібно ось від цієї точечки прорізати, дійти ось такою дугою. Щоб з'їсти яблучко, ми йдемо ось такими хвильками. А щоб з'їсти сливочку, вже в нас горбики такі більші, так? А дібратися до жовтої грушки ми знову ж таки повторюємо праворуч, ліворуч. І в такій цікавій ігровій формі діти вас ще дуже легко навчаться користуватися ножицями, різати, і їм дійсно це буде цікаво. І, звичайно, в кінці ваших отаких домашніх занять треба, щоб дитинку чекав якийсь невеличкий сюрпризик. Я підготувала цукерочку, але цукерочку я загорнула не в одну бумажку, а в кілька. І відразу пропонуєте дитині, щоб дістатися до сюрпризика, тобі потрібно акуратненько кожен фантик, кожен фантик Розрівняти пальчиками, розрівняти пальчиками. Помітили, знову ж таки, у нас працює моторика рук. Розрівняти, розгладити і рівненько скласти. Потім приступати до другого фантика, третього, і залежно від того, скільки ви їх тут приготували. І, звичайно, в кінці дитинка таки дістанеться до солодкої цукерочки, адже вона її заробила. Я сподіваюся, що такі прості завданнячка, такі прості заняття принесуть задоволення і вам, і вашій дитині. ГотовіДоШколи? Я дякую вам. До нових зустрічей!